Так, це наш депутат міської ради Навальна Марина. Так, вірно?
Ну, кажіть.
Вірно. З сьогоднішнього дня ми починаємо опитування, так як до вас громада звертається в сесійній залі. Всі включають ігнор, ніхто ні за що не відповідає, ніякої реакції немає. Матвієнко може дозволити собі, як еліта наша, повернути дупу до громади, махать так, вроді би, що закрий рот. Ну, такі відносини у нас з громадою склались, ненормальні, можна сказати. Ніхто ж для себе особисто нічого не вимагає. Суто все по життєдіяльності міста. Так от, в мене питання, нічого особисто, ніякої інформації особистої питати не буду. Мене зараз на даний момент найбільше хвилює, це саме перше, що хвилює, чому ніхто не перевіряє достовірність переданих коштів для ЗСУ. Ота казка для того, що там мер прочитав. Ну, за цей період часу я розумію, що ви не будете підтверджувати, але так як я вже...
Я не член даже ж комісії бюджетної.
Так от, ну, ви ж можете запитати у Пасічного, там, у Дикого, слухай, ну ти перевірив, пішли ті кошти чи не пішли. Ну ви ж розумієте, це не мої повноваження перевіряти, пішли кошти чи не пішли. Ну навіть тоді, коли я кричу на весь зал, що шановні депутати, кошти до ЗСУ не дійшли. Значить, кошти не доходили до ЗСУ, коли відправляли мільйони, 4, 5 і далі. Мільйонів для військової адміністрації. Я 2 роки кожного місяця доношу вам, то доносила за одну хвилину, давали одну хвилину, це громада повинна була вкластися в одну хвилину. Ясно, що я передьоргувала, я спішила винести побільше. Но навіть коли я за перед сесією уже, щоб не наражати депутатів на небезпеку і не відправити когось до ЗСУ, я встаю перед сесією. Але чому таке відношення до громади, що навіть дозволяє елітний собі, ну ви за нього відповідати не будете. Я не те хочу запитати. Це, ви розумієте?
Ну, ставте питання. До мене яке?
Да.
Я ж...
До вас, я ж за щось запитую, до вас питання. Чому ніякої реакції на зауваження, що кошти нашим військовим не доходять? От на квітневій сесії ви знову всі дружно проголосували за 1,5 мільйона. Але ж чому я доносила? Ви ж розумієте, за кожне своє слово я відповідаю. Якщо треба буде відповідати, я відповім за кожне своє речення.
Ставте мені питання, будь ласка.
Але я говорила, У березні місяці наші військові не отримали мільйона, за який ви проголосували. Хто цим повинен цікавитися? Чому не поставили одне до одного питання? Пане Пасічний, пане Дикий, ви перевірили? Ні, не перевірили. Аліна Римар запитала у Юлії Миколаївни, а вже пішли частково. Брехня, ніякої часткової не пішло, нічого не пішло. Так от питання. Просто так сидите на рівному місці, проголосували ще за 1,5 мільйона.
Ставте до мене питання.
Куди?
Ну, навіщо ви мені прийшли, розказуєте ці монологи, які я вже чула?
Так. Це не ну ви чули, а яка реакція у вас на те, що?
Я не чула про це. Я перший раз чую про те, що гроші до військових не дійшли. Я вам офіційно заявляю, що я голосувала за всі буквально рішення, коли виділяли кошти військовим.
Во!
Ви можете це все подивитися по протоколу.
Во, але вони не доходять. Хто ж цим буде цікавитися?
Ну, я ж вас слухала, може ви мені дасте слово?
Давайте, да.
По-перше, це. По-друге, не моя компетенція перевіряти, чи кошти знайшли. У рішенні чітко написано, хто є відповідальним за рішення. Я не член бюджетної комісії, я не вповноважена це перевіряти. Якщо у вас є питання, зверніться до бюджетної комісії, до розпорядника коштів.
От я почала зараз почала із всіх депутатів, буду до кожного окремо підходити. Яка думка, чому до...
Якщо вони не дійшли туди, ви справді так і кажете, то це погано. Але запитайте у тих, ви подивіться в рішенні, хто виконує.
А член якої комісії ви?
Я член земельної комісії. Да, да.
Земельної комісії. А як так проходить у нас от ті тендери, і ми розуміємо, я то можу це вже достовірно вам розказати.
Ну, я ж не учасник тендерів. Ви, шановна пані Галино, я поважаю вас, вашу боротьбу за несправедливість. Я абсолютно до вас нормально ставлюсь, але ви повинні зрозуміти, що депутати на громадських засадах. У мене є ось своє основне місце, на основне місце роботи.
Ну, я теж не на зарплаті.
І якщо я похожу пару раз іще десь кудись, то мене вигонять просто з роботи.
Да, я теж не на зарплаті.
От. І в мене, я не вникаю у ті питання, які не стосуються моєї комісії.
Підождіть, а хто ж буде вникати, якщо не депутати?
Є комісії, є правоохоронні органи, які ці повинні займатися. А що ви хочете? Я повинна піти побити цих членів земель чи
Ні-ні-ні, підождіть, підождіть. Я нічого не хочу, я просто запитую.
ще є питання?
Є, звісно, можете сісти.
Ні, ні, кажіть, кажіть питання.
Мене цікавить, ви як працівник музею, керуєте музеєм нашим всесвітньо відомим.
У мене є низка своїх виробничих питань. Так. Так. Да. Так.
Але мене цікавить, у вас є якісь і науковці, у вас є наукова ступень?
Ну, я взагалі-то доктор філологічних наук, якщо ви цього не знали.
О, ні, я не знала.
О, ви будете знати.
Оце я зараз починаю з вами.
Бачите, ви багато що знаєте, а це щось ви не знали.
Ну, от ваш, да, дивно, особисто вами ніким, вами не цікавилася.
Аж дивно.
Мене тільки суто цікавить робота наша, життєдіяльність нашого міста.
Угу.
А хто ви за Рангом не знаю. Так, значить, мене далі. Що стосується музеїв. А як ви дивитесь на те, що в нас забудували історичну пам'ятку, тобто вал забудували комерційним будівництвом?
Угу.
Ти кричи, кричи, ну у нас осталося ще Грушевського 12, яку вже почали...
А що таке Грушевського 12?
Вал. Захисна зона валу.
А, ну це краще вам поговорити з археологами, хто там на розкопках був. Я доктор філологічних наук. У нас музей заповіту.
Підождіть. Ні, я вже все те, що треба знати по тому, що там опорний, що там опорний план, що там захисна зона, це вже я знаю.
А, ну то що я вам скажу? Угу.
Ну я ж не є історик, і туди улазить аж туди далеко.
Ну, і я не археолог теж, ви розумієте? Я ж є низка різних спеціалізацій.
Да, так от я за що запитую. Зараз, на даний момент, не археологу, просто дилетанту, простому містянину, видно, що засипається захисна зона будівельним сміттям. Це вже друга частина валу. Так от знак питання. А коли якась реакція буде від працівників музею, а це до музею стосується, це саме опорний план і захисна зона, це все комплекс музеїв.
Угу.
Ви сюди в цей комплекс ходите. А чому нема ніякої реакції?
Ну, запитайте в археологів ті, хто більше цим займається.
Ні, підождіть, археологи тут не до чого.
Я цим не займалася. Я цим ні.
Сміттям не археологи засипають. Сміттям засипає наш Коркач, який сміття возить, наш мер з його дозволу.
А, ну то запитайте в них, якщо вони возять. Я не вожу туди сміття.
Підождіть. Ну от ви знову запитайте. Я ж оце й почала запитувати. Ви ж розумієте, як з мером ми спілкуємося. Він нападає на мене прям зайти до нього.
Ні, ну це ваші там справи з мером, мене це не цікавить.
Ні, мене теж не цікавить. У мене з ним ніяких справ немає. Особистих. Я його навіть до війни не знала.
Угу.
Я його й в очі не бачила, тільки по відео, коли він розказував, що в нього крім сперми більш нічого немає. Оце коли я перший раз побачила.
Так, запитуйте, ну не розказуйте мені про мера, навіщо мені це треба?
Я вас запитую, а значить, для чого ми депутатів обирали? Ви не знаєте, для чого взагалі, яка місія ваша? То, що ви...
Запитайте моїх виборців.
<clears throat> Так от це виборці й питають. Запитать у наших слуг, що ж, ну підождіть, я містянка, маю право запитати у вас, у другого, у третього.
Ну, це ви не моя виборчиха. Ну, запитуйте, запитуйте, тільки не забирайте в мене стільки часу.
Це конкретно...
Не говоріть своїх монологів, ставте мені питання, я відповідаю.
Це не... Я вам задала питання, як ви дивитеся те, що в нас друга частина валу засипається?
Якщо туди звозять мусор, я ставлюсь до цього негативно.
Добре, що для цього ви робите, щоб цього не було?
Ви хочете, щоб я вийшла туди на суботник?
Ні, ви там суботником нічого не зробите, його просто треба припинити. Слуг ми обрали на противагу нашому меру, да?
Угу.
Якщо він займається злочинною діяльністю, а в нього вже 15 кримінальних справ,
Ну, навіщо ви мені оце мені б'єте голову цими кримінальними справами?
значить ви повинні реагувати. Якщо він починає
Як?